Знову обстріли біля 7 ранку. У них уже як по розпорядку. Десь прилітає, не знаю де. Третій прильот, але, здається, тільки що було без вибуху. А до цього два десь прилетіло з вибухами, з яркими такими спалахами. Боже, збережи місто наше. Он, ай-яй-яй. Десь близько. Такий спалах був тільки що. Це що, від льоту такий спалах? Зовсім близько вони десь стріляють. О, який спалах, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Буквально десь секунди дві розриву від отльоту і прильоту. Ну це десь тут, десь за містом, а тільки що було десь прямо в місті. Ой, Господи, спаси, сохрани нас грішних. По милості Твоїй. Ай-яй-яй. У нашому районі. 8 місяців окупації мучилися, тепер нас кошмарять вони обстрілами. Все ближче і ближче десь прилітає. Не кажу локацію, заборонено. Але буде відео достатньо, щоб відчути тим, хто не чує. Мабуть, все. У них, звичайно, 4 прильоти, тільки що було, мабуть, це вже шостий. Мабуть, все. Ну, спалах був від отльоту. Дуже видно, дуже видно. В тумані підсвічується. Мабуть, все. Ну, слава Богу. Дай Бог, щоб ніхто не постраждав. Дай Бог, Господи. Військові злочинці. Ніхто не уникне суда Божого, якщо уникне суда людського.